Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – віднімання від числа 17 одноцифрових чисел із переходом через десяток. Дії з іменованими числами, розв'язування задач та поділ трикутника відрізком на частини. Розпочинаємо. За схемою нам треба скласти вирази і обчислити їх значення. До 9 додати 7. Пригадуємо, нам треба число 9 доповнити до 10, тобто додати спочатку 1, а потім іще 6, дорівнює 16. До 9 додати 8. Доповнюємо число 9 до 10, додаємо 1 та ще 7. 9 плюс 9. Знову ж таки доповнюємо до 10, додаємо 1 і залишиться додати ще 8. Разом 18. Чим схожі, дітки, та чим відрізняються ці записи? Погляньте. Перший доданок для кожного виразу – 9. Другий доданок збільшується на одиничку. І сума, звісно, теж збільшується на одиничку. Продовжуємо. До 8 додати 9. Число 8 маємо доповнити до 10. Значить, треба додати 2 та ще 6. Ой, вірніше, та ще 7, вибачте, буде 17. Наступне. До числа 8 додаємо 8. Спочатку 2, потім ще 6. Разом 16. До числа 8 додаємо 7. 2, доповнивши до 10, та ще 5. Разом 15. Чим же схожі ці записи? Перший доданок у всіх виразах 8, другий доданок зменшується на одиничку. Отже, сума теж зменшується на одиничку. Тепер будемо додавати до 7. Подивіться, яка красуня. Пригадаємо, скільки треба додати до 7, щоб стало 10. 3, правильно. Отже, додаючи до 7 8, спочатку додаємо 3, а потім ще 5, буде 15. До 7 додати 7. Розкладаємо 7 на 2 доданки. 3 і 4 – 14.
До 7 додати 9. Число 9 розкладаємо на доданки. До 7 додаємо 3, а потім ще 6. І буде 16. Отже, дивимось тепер на ці вирази. Перший доданок у всіх виразах 7, другий доданок змінюється, тому змінюється і сума. Зараз відступіть, будь ласка, 4 клітиночки та запишіть 17 жовтня. Зараз ми розглянемо, як обчислити різницю від 17 відняти 8 різними способами. Скористаємося схемами. Дивимось на перший спосіб. Нагадую, треба від 17 відняти 8. Ми бачимо, від 17 легко відняти 7. А скільки ще залишиться відняти? 1. Від 17 відняти 7 – 10, і відняти 1 буде 9. Записуємо перший спосіб. Переходимо до другого. Ми знаємо, що 17 – це 10 плюс 7. Від 10 легко відняти 8, буде 2. І до 2 додати 7 буде 9. Записуємо другий спосіб. І третій спосіб. 17 – це 8 плюс 9. Отже, від 17 відняти 8 дорівнює 9. Третій спосіб для тих, хто може швидко розкласти на доданки число. Один із цих доданків має бути 8. Поставте відео на паузу, допишіть, будь ласка. А тепер продовжіть, будь ласка, самостійно. Оберіть найзручніший для вас спосіб та обчисліть різницю від 17 відняти 9. Поставте відео на паузу. Наступне завдання номер 217 на сторінці 38 таке. Треба записати в сантиметрах кожну довжину. 1 дециметр та 2 сантиметри. Пригадуємо, 1 дециметр містить 10 сантиметрів. 10 та 2 дорівнює 12 сантиметрів.
2 дециметра та 5 сантиметрів. 2 дециметри – це 20 сантиметрів і 5 – 25. 7 дециметрів та 4 сантиметри. 7 дециметрів – це 70 сантиметрів та 4 – 74. 1 дециметр та 7 сантиметрів. Разом 17 сантиметрів. Поставте відео на паузу та запишіть ці перетворення. Ну а далі задача. У класі на підвіконні ростуть два кактуси. Ось вони, погляньте, красені які. Один з них має висоту 1 дециметр та 5 сантиметрів. Ось цей вищий. А інший на 8 сантиметрів нижчий. Значить, його висота менша. Якщо менша, пригадуємо, що треба робити. І питання до задачі, яка висота іншого кактусу? Отже, перший кактус висотою 1 дециметр 5 сантиметрів, а інший на 8 нижчий. Яка ж висота іншого кактуса? Ви скажете мені, то нескладна задача. Просто треба відняти. Але як же ми можемо відняти від дециметрів сантиметри? Тому спочатку ми маємо перевести дециметри в сантиметри. Перша дія. 1 дециметр 5 сантиметрів дорівнює 15 сантиметрів. Тепер вже можемо віднімати. Від 15 сантиметрів віднімаємо 8 сантиметрів. Пригадуємо, як краще від 15 віднімати. Від 15 легко відняти 5. Розкладаємо число 8 на два доданки 5 та ще 3. Правильно. І віднімаємо. Від 15 спочатку 5 буде 10, і відняти 3 буде 7 сантиметрів. Записуємо відповідь. Висота іншого кактуса 7 сантиметрів.
Наступне завдання – треба обчислити різниці за зразком. Ось він зразочок, подивіться. Спочатку ми маємо перевести дециметри в сантиметри. 1 дециметр, 3 сантиметри – це 13 сантиметрів. А потім вже від 13 сантиметрів відняти 7 сантиметрів дорівнює 6 сантиметрів. Починаємо. 1 дециметр, 3 сантиметри – це 13. Вибачте, цей приклад ми вже розв'язали. Наступний. 1 дециметр 7 сантиметрів. Це 17 сантиметрів. Відняти 9. Від 17 легко відняти 7, а потім ще 2. Дорівнює 8 сантиметрів. Наступний. 1 дециметр 4 сантиметри. Це 14 сантиметрів. Відняти 5. Від 14 легко відняти 4, потім ще 1. Буде 9 сантиметрів. І останній. Від 1 дециметра 7 сантиметрів маємо відняти 8 сантиметрів. Переводимо. 1 дециметр 7 сантиметрів – це 17 сантиметрів. Від 17 легко відняти 7, а потім ще 1. І буде 9 сантиметрів. Поставте відео на паузу, хто не встиг, та запишіть три вирази. Другий, третій та четвертий. Ну а зараз розглянь, як поділено відрізком кожний трикутник. Які фігури утворилися в кожному випадку? Дивимося на синій трикутник. Його поділено горизонтальною лінією. Що у нас вийшло? Вгорі вийшов трикутник, а внизу чотирикутник. Дивимось на червоний. Його поділено рівно навпіл, бачите? І вийшло в нас які фігури? Два трикутники. А тепер ми з вами кожний трикутник поділимо відрізком на трикутник та чотирикутник. Дивимось на синій трикутник. Щоб вийшов трикутник та чотирикутник, можемо поділити ось так. І тоді вгорі буде чотирикутник, внизу трикутник. Як же цей поділити? Подумайте.
Треба відрізати один куточок, будь-який. Ну, наприклад, верхній. Можна було і цей куточок відрізати, і цей. І виходить у нас вгорі трикутник, а внизу чотирикутник. Ну, а зараз дуже цікаве завдання. Уявіть собі кубик. На кожній грані куба намальовано сердечко. Подумайте, то скільки ж сердечок намальовано на кубі? Зважте на те, що ми бачимо зараз лише три грані куба. А скільки їх насправді? Отже, скільки граней, стільки і сердечок буде. Для домашніх тренувальних вправ я обрала номер 222 та 223 на сторінці 38. Бажаю вам успіхів! Сподіваюся, що сьогодні тема уроку була для вас нескладна і завдання сподобались. Дякую за увагу. Чекатиму на наступному уроці.